Постійні руйнування, безкінечні обстріли, але Оріхів стоїть і вистоїть. Останні новини з міста. У колись п'ятнадцятитисячному Оріхові зараз залишилося півтори тисячі місцевих. Живуть без газу і світла, воду та їжу підвозить місцева влада й волонтери. Єдина робота в день – лагодження вибитих вікон та покрівель, якщо сам будинок вцілів.
Вікна вставлять до, до одної жінки. Жіночка попросила вікна вставити. А тільки кришу там, тільки накрили кришу, тентами натягли. Оце такі справи.
По Оріхову пересуваємося у супроводі військових. Хлопці показують наслідки обстрілу, що стався напередодні. Це все, що залишилось від колись центрального ринку міста.
Останнім часом почали е, стріляти по Оріхову із такий снаряд «Торнадо». Він сто двадцять два міліметри з града, але там заряджений не тротил, а тротил-гексоген. І там вся ракета поділена на такі ромбики чотирьохкутні. Їх там, якщо я не помиляюсь, дві чи дві п'ятсот штук, і оце воно розлітається з дуже великою силою. Гексоген в еквіваленті в десять разів мощніший, ніж тротил.
Б'ють просто по житлових кварталах через пожежу, яка виникла на цьому ринку після потрапляння снарядів. Тут лише понівечене залізяччя. На останках прилавків залишки товару, що вкупі брухту та скла нагадують про колишнє мирне життя. Замість людей на вулицях Оріхова зграє зголоднілих котів та собак. Їх підгодовують лише волонтери та військові. Чотирилапі радіють кожній людині.
Иди отсюда.
Дмитро залишився тут один на кілька кварталів. Пухнастики упізнають чоловіка, що намагається їх накормити.
У меня осколочное ранение. Вот, вот, прилетело сюда. Я осколок получил. Вот это там человека убило. Это его магазин, а его там убило. Я вот один на три двора. Кошек он кормлю, собачек кормлю.
Сенсу евакуйовуватись чоловік не бачить, говорить, він на своїй землі, але просить нагадати про себе волонтерам, бо тільки з їхньою допомогою сьогодні виживають оріхівці. Людям та покинутим тваринам намагаються допомогти і військові. В саме місто вони приїжджають нечасто, бо бої точаться на околицях, але завжди везуть з собою якісь смаколики.
Крім нас нікому їх підгодовувати.
Це не собака, собака то російський, а це пес.
Дуже велика кількість тварин, які лишились без своїх домівок, хазяїв. Тому ми їх підтримуємо, купляємо корм, кормимо, як можемо, так допомагаємо.
Місцеві жителі намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. Тут не буває повітряних тривог. Їх заміняють вибухи, що лунають впродовж дня. А в перервах це гнітюча тиша та майже повна відсутність людей на вулицях. Ось з сумками поспішає на єдину маршрутку Лідія Андріївна. Жінка все життя прожила в Оріхові та врешті евакуювалась до сина в Запоріжжя.
Приїхала лахи взяти трошки. От.
Ага.
А, а так ви можете, ну я не знаю, в кого ви можете узнати. Ну ви самі бачите.
Ні.
От.
А скільки років ви вза- тут взагалі прожили в Оріхові?
Скільки років? п'ятдесят п'ять.
Чи, тя...
п'ятдесят п'ять я прожила.
Чи тяжко сьогодні бачити Оріхів таким?
Тяжко, і дуже тяжко. І дуже тяжко, дівчатки, дуже тяжко. Де я живу в квартирі, одна осталася старушка і все. Ну, в неї тут діти. Вона, ну так. А то весь під'їзд виїхав. Щоб я сказала росіянам, як один казав, щоб їх земля не носила.
Лише впродовж минулої доби піротехніки Де Ес Ен Ес виявили у Оріхові чотири касетних боєприпаси та дві одиниці залишків снарядів від реактивної системи залпового вогню «Град». Але обстріли тут не припиняються. Військові кажуть, ворогу байдуже на закони та звичаї війни. Але в свою чергу підкреслюють, на своєму напрямку роблять все, аби вибити окупантів геть.
Наша контрбатарейна е, намного краще, ніж їхня. І ми влучаємо гораздо чаще, чим вони.
Місцеві жителі, що залишаються тут, вірять у Збройні сили, вірять у перемогу, бо Оріхів – це Україна.